Доброго дня! З вами канал про все на блакитній планеті. Сьогодні ми продовжуємо говорити про великих завойовників світу та їх імперії. Другу частину ми закінчили розповіддю про Золоту Орду, а цю частину розпочнемо з завойовника, який вважав Золоту Орду головним своїм супротивником, який підкорив її, розгромивши війська Тохтамиша на річці Терек у тисяча триста дев'яносто п'ятому році. Отож, Узбекистан, тисяча триста сімдесятий — тисяча чотириста п'ятий роки, Тамерлан. Він був тюрко-монгольським завойовником і засновником династії Тимуридів у Центральній Азії. В юності в одному з боїв був поранений в коліно, після чого кульгав усе життя, так його й прозвали – Залізний хромець, Тамерланг. Об'єднавши кілька десятків професійних найманих воїнів, він створив загін, який за своїми бойовими якостями і жорстокістю перевершував всі інші. Разом зі своїми головорізами новоявлений полководець робив зухвалі набіги на міста та села. Вони грабували, гнали полонених, вбивали дітей, ґвалтували жінок, різали останніх чоловіків, що чинили опір. Відомо, що після штурму однієї з фортець, захопивши її захисників, він наказав замурувати їх живих у стіни. Це було актом залякування всіх майбутніх супротивників, і така жорстокість стала однією з основних рис його характеру. На півдні Тамерлану протидіяли остання перська династія Музафаридів. Завойовник захопив місто Ісфахан та знищив його. Із голів убитих склали піраміду, щоб залякати мусафаридів, однак ті продовжували чинити опір. Незабаром про те, хто такий Тамерлан, дізнався весь Схід. Він завоював територію Середньої Азії, Південного Казахстану, Іраку, Ірану, Афганістану, Пакистану, дійшов до Анкари, Делі і Єльця, став наймогутнішим правителем у мусульманському світі. Під час свого піку його династія контролювала приголомшливі два мільйони сто сорок п'ять тисяч квадратних миль землі, а його величезні завоювання спричинили близько сімнадцяти мільйонів смертей. Меч ісламу, так він часто себе називав. Разом з тим він протегував наукам і мистецтвам. Столиця його імперії Самарканд була Парижем того часу, найкрасивішим містом світу. Залишився в пам'яті людства як правитель, який невтомно воював все своє життя і помер у військовому поході на Китай, метою якого було захоплення Великого Шовкового шляху. Але задум цей не здійснився. Раптова смерть обірвала життя Тамерлана на шістдесят дев'ятому році. Владику Сходу поховали у мавзолеї Гур-Емір у Самарканді. Великий емір імперії Тимуридів. Під таким титулом він увійшов в історію свого народу.
Одна з найвідоміших легенд, пов'язаних з ім'ям великого полководця, розповідає про прокляття могили Тамерлана. Нібито одразу після розтину могили Тимура має початися велика та страшна війна. І дійсно, розтин гробниці Тимура в Самарканді радянські археологи провели двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, тобто за два дні до початку Великої Вітчизняної війни. Тамерлан мав вісімнадцять жінок та багато дітей, проте лише четверо з його синів зайняли місця, що належать настільки високому походженню, і стали правителями в імперії, створеній батьком. В їхньому обличчі історія Тамерлана знайшла своє продовження. Але через деякий час імперія розпалася на багато держав. Тепер повернемося трішки назад. тисяча дев'яносто п'ятий — тисяча трьохсотий роки. Хрестові походи. Хрестові походи – це такі собі військові експедиції, організовані західним християнським світом до Святої Землі Палестини задля звільнення Єрусалима та християнських святинь з-під влади мусульман. Хрестові походи продовжувалися два сторіччя. Як християнство, так і іслам однаково вважали себе покликаними до панування в усьому світі. Мусульмани більш ніж чотириста років вели війни, шляхом яких захопили дві третини колишнього християнського світу. Проте причин хрестових походів було декілька. Важливим фактором, що призвів до виникнення хрестових походів, був неспокійний політичний, економічний та релігійний клімат, який панував у Європі. А приводом до хрестових походів стало прохання візантійського імператора Олексія Комніна до папи Урбана другого про допомогу в боротьбі з турками-сельджуками. На Клермонському соборі у тисяча дев'яносто п'ятому році папа Урбан другий закликав усіх католиків до боротьби за звільнення Святої Землі. Тисячі воїнів прийняли хрестові обітниці та стали готуватися до війни. Так розпочалася епоха хрестових походів. Воїни, що приймали участь у походах, носили на грудях хрест як розпізнавальний знак, тому й називали їх хрестоносці. Варто відзначити, що перша стихійна хвиля хрестоносців, що відгукнулася на заклик папи, була представлена в основному бідними селянами. Майже відразу виявилося, що безвладної юрби воїнів Христа немає ані їжі, ані зброї, тож вони взялися по дорозі грабувати та вбивати місцеве населення. І незабаром більшість із них загинула у сутичках з турками-сельджуками. Так безславно закінчився нульовий хрестовий похід. Перший хрестовий похід досяг своєї головної мети, відвоював для християн святу землю, і саме він був найуспішнішим серед усіх хрестових походів. Захопивши Єрусалим, хрестоносці влаштували в місті страшну різанину, вбиваючи не тільки мусульман, а й тамтешніх євреїв і навіть місцевих християн, загалом всіх без розбору. Реймонд Агірський писав, очам відкривалося жахливе видовище. На вулицях та площах міста можна було побачити купи відтятих голів, рук і ніг.
Хрестоносці намагалися виправдати це насильство тим, що воно чинилося в ім'я релігії. На жаль, до таких сумних наслідків може призвести сліпий релігійний фанатизм. В результаті захоплення більшої частини узбережжя Східного Середземномор'я утворилися чотири держави хрестоносців: Єрусалимське королівство, графство Триполі, князівство Антіохійське і графство Едеське. Для захисту християнських володінь на сході були збудовані замки і засновані три духовні рицарські ордени – госпітальєрів, тамплієрів і тевтонців. Ордени відіграли значну роль у захисті Святої Землі. Всього визначають вісім хрестових походів. Під загрозою хрестоносців мусульманські князівства почали згуртовуватися і переходили у наступ. Спочатку забрали у хрестоносців Едесу. Загрозу нависла над Антіохією. А в Єгипті в цей час утворилася сильна мусульманська держава, на чолі якої стояв султан Салах ед-Дін, або, як його називали, Саладін, дальновидний і талановитий полководець. Він завдав поразки хрестоносцям та завоював Єрусалим. Це стало приводом для третього походу, який очолював найвідоміший лицар англійський король Річард Левине Серце. Він сам підіймав воїнів в атаки і бився дуже сміливо. Врешті-решт Річард і Саладін уклали угоду, за якою християни залишали за собою вузьку прибережну смугу від Яфи до міста Тіра, а в Єрусалимі, який належав мусульманам, християнам дозволялося вільно відвідувати святі місця. Однією з найбільш трагічних подій періоду хрестових походів став штурм і захоплення Константинополя, здійснений під час четвертого хрестового походу. Після перемоги рицарі вирішили не йти на Єрусалим, а залишилися на території Візантії, створивши свою державу – Латинську імперію, що проіснувала майже п'ятдесят років. Найсумнішою подією в історії хрестових походів був дитячий хрестовий похід в тисяча двісті дванадцятому році. Майже сто тисяч дітей Франції і Німеччини пройшли через Південну Європу в Італію. По дорозі багато з них знайшли смерть, а які залишилися в живих, були продані в рабство в Єгипті. П'ятий, шостий, сьомий і восьмий хрестові походи представляли собою невдалі спроби християн відвоювати хоч щось у бусурман, але всі вони закінчувалися невдачею. Епоха хрестових походів закінчилася захопленням Акри мусульманами в тисяча двісті дев'яносто першому році. Хрестові походи спричинили незліченні невиправдані жертви, ослабили Візантію та полегшили її завоювання турками. Створили міцну державу в Святій Землі не вдалося. На довгі віки запанувала ворожнеча між мусульманами, православними і католиками, яка, мабуть, тягнеться з середньовіччя по сьогоднішній день. І про це свідчить війна в Ізраїлі у наші дні.
А зараз перенесемося в Центральну Америку та поговоримо про цивілізації до Колумбової Америки, яку населяли різні племена. На мексиканському нагір'ї ацтеки, на півострові Юкатан і Гватемалі майя, а в Андах на Болівійському нагір'ї інки. Ці народи створили високорозвинені цивілізації та залишили нащадкам багато досі невирішених загадок свого розвитку. Але завоювання Америки європейцями припинило існування цих високорозвинених для свого часу цивілізацій. п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Конкістадори. Конкіста – це епоха завоювання іспанцями і португальцями території Центральної і Південної Америки. Після відкриття Колумбом Америки іспанці відразу взялися її колонізувати. Рицарі помчали до невідомих земель у гонитві за золотом, купці цікавилися новими товарами, монахи ж узялися навертати язичників у католицтво. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році невеликий загін Франсіско Ернандеса де Кордоби висадився на півострові Юкатан, і європейці зіткнулися з цивілізацією майя. Це була перша зустріч європейців із тим, що вони вважали розвиненою цивілізацією в Америці, з міцно побудованими будівлями та складною соціальною організацією. Спочатку майя уникали настирливих чужинців, а потім намагались їм опиратися. Під час цієї експедиції багато людей Ернандеса були вбиті. Він сам був поранений і помер через кілька днів після повернення на Кубу. Було йому п'ятдесят вісім років. Одним із завойовників американського континенту був іспанський конкістадор Маркіз Ернан Кортес. Він розпочав завоювання Нового світу, захопив плацдарм для подальшої експансії європейців в Америку, що закінчилося колонізацією всього материка від Аляски до Вогняної землі. Кортес в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча п'ятсот двадцять першому роках підкорив державу ацтеків, нинішня територія Мексики. І переможна іспанська армія взяла місцеве населення в рабство. В ході боротьби загинули сотні тисяч місцевих жителів, багато людей померло від голоду та інфекцій. Ставши правителем Мексики, Кортес жорстоко розправився з індіанцями і незадоволеними його тиранією співвітчизниками. Його звинуватили в перевищенні повноважень, і він був змушений повернутися в Іспанію. Від судового переслідування його врятувала лише особиста зустріч з королем. Король змилостивився і відправив Кортеса в Алжир. Похід закінчився невдачею. Він кілька разів просив короля дозволити йому повернутися в Нову Іспанію на землі, які підкорили його серце, де пройшли найкращі роки життя. Однак отримував відмови. Кортес загруз у боргах, захворів на дизентерію і помер у тисяча п'ятсот сорок сьомому році недалеко від Севільї в Іспанії. Озлоблений і розчарований життям, перебуваючи в опалі у влади. Йому було шістдесят два роки, похований у Мексиці. Індіанці-націоналісти вимагали знищення праху Кортесу, тож його перепоховали і місце розташування його могили невідоме.
У тисяча п'ятсот тридцять другому році похід конкістадорів проти інків очолив Франциско Пісаро. Іспанці розбили придворну сторожу і захопили інкського правителя Атахуальпу. Підкорювачі зажадали викупу понад п'ять тонн золота і дванадцять тонн срібла. Коли ж інки зібрали коштовності, Франциско Пісаро все-таки звелів стратити полоненого. Із загибеллю верховного правителя величезна імперія інків розпалася і швидко попала під владу іспанців. Між Пісаро і його соратником Дієго де Альмагро спалахнула міжусобна боротьба, яка закінчилася стратою Альмагро. Згодом його син помстився за батька і убив Пісаро в його палаці в Лімі тисяча п'ятсот сорок першого року. Йому було шістдесят три роки. Єдина і справжня причина того, чому християни розорили і знищили безліч ні в чому невинних людей, це прагнення захопити їхнє золото. Християни хотіли за короткий час збагатитися їхніми скарбами. Вони йшли з хрестом у руці та з ненависною жадобою до золота в серці. Після підкорення племен конкістадори тисячами зганяли майя, інків та ацтеків в копальні та на плантації, де вони гинули від важкої праці і голоду. Місіонери навертали їх у католицтво, а інфекційні хвороби, завезені з Європи, остаточно знищили цивілізацію. До п'ятсот сімдесят другого року безмежні простори південноамериканського материка опинилися під іспанським правлінням. Продовження цієї теми ви побачите в наступних відеоуроках. До нових зустрічей!